Я не герой, я не мотиваційний спікер, я звичайна людина з інвалідністю. Просто я опинився в чужій країні, де тобі ніхто нічого не винен. І якщо ти слабкий, це виключно твоя проблема. Це відео про те, як виглядає виживання, коли в тебе немає права на помилку. Отож, перший рік ти живий, але не живеш. Це коли ти прокидаєшся і не радієш, що прокинувся. Ти просто перевіряєш, чи не стало гірше. Твоє тіло не союзник, твоя психіка на межі, а світ навколо байдужий. Про медицину. Медицина в Польщі – це не лікування, це очікування в переважній більшості. Ти чекаєш прийому, ти чекаєш направлення, ти чекаєш, поки хтось вирішить, чи варте твоє здоров'я часу. І в цей момент ти думаєш не про біль, ти думаєш, а якщо я не дотягну? Другий рік – це коли страх не зникає, він просто живе з тобою. Пошук роботи. Робота для людини з інвалідністю – це коли тобі не кажуть «ні», тобі просто не відповідають. І ти сидиш з телефоном і думаєш, мене не взяли, бо я слабкий? Або бо я незручний? І найгірше, ти починаєш сумніватися в собі. Діти – момент, який ламає і збирає заново. В такі важкі моменти я дивлюся на своїх дітей. А вони бояться, але йдуть. Вони не знають мови, але вчаться. Вони бачать, що батькові важко, і стають сильнішими за нього. Мій старший син. Польська школа. Один рік. По завершенню цього першого року навчання, це був 7 клас для нього, свідоцтво з відзнакою, білий червоний пас. Я зрозумів одне. Усі мої страхи, усі мої приниження, усі ночі без сну мали сенс. 8 клас, наступний рік. Знову біло-червоний пас. Свідоцтво з відзнакою за завершення 8 класу. І в цей момент я вперше відчув, я не програв. Третій рік. Це коли ти перестаєш чекати удару щодня. Так, проблеми є. Інвалідність нікуди не зникла. Але я більше не прошу дозволу жити. Ти знаєш, що маєш право. Ти знаєш, що маєш голос.
Якщо ти зараз у Польщі і тобі здається, що ти не витримаєш, я тебе зрозумію. Я теж зараз в Польщі, в цій точці. І якщо ти досі стоїш, ти вже сильніший, ніж думаєш. Підпишись не заради контенту, а заради того, щоб ніхто з нас не проходив це мовчки. Я не знаю, хто ти. Я не знаю, звідки ти дивишся це відео. Але якщо ти це відео дивишся, значить, тобі важко. Можливо, ти теж у Польщі, можливо, ти теж з інвалідністю, можливо, ти просто втомився триматися. Я не скажу тобі, що все буде добре, бо іноді так не буває. Я скажу інше. Якщо ти досі стоїш, ти вже вижив. Якщо ти досі шукаєш відповіді, ти ще не здався. Я пройшов цей шлях. Повільно, боляче, без гарантій. І я тут, щоб сказати, ти не слабкий. Ти просто живеш у складних умовах. Підпишись не для мене, підпишись для себе. Бо іноді чуже слово не лікує, але не дає впасти. Ти не один.